Геморой без операцій в світі лікують вже десятиліттями. Втім, у Тернопільській області цю патологію виключно оперували. З дві тисячі чотирнадцятого року в Тернополі альтернативу хірургічному втручанню пропонують у проктологічній амбулаторії.
Ми маємо можливість радикально вилічити цю патологію без операцій. Це не стосується ні мазів, ні ваночок, ні свічок, які тільки знімають симптоматику, знімають загострення, але не ліквідують патологію загалом.
У проктологічній амбулаторії проводять повну діагностику методиками, дозволеними законодавством України і водночас передовими у світовій практиці. Зокрема, без зайвого болю і дискомфорту роблять ректоманоскопію, використовуючи одноразову німецьку ендоскопічну апаратуру.
Всі наші методики використовуються одноразовим стерильним матеріалом. Всі ці технології після того, як кажуть, ліквідовуються. Ми, у нас є можливість додатково зазнимкувати певну проблему, яка є в пацієнта, показати її детально на моніторі, розказати детально людині, що в неї є, і показати також, відповідно, як буде виглядати то проблемне місце після того, як проблема ліквідовується.
Вже більше року у проктологічній амбулаторії успішно лікують пацієнтів із Тернопільщини та сусідніх областей.
І геморой, безоперативні методи лікування, тобто повністю ліквідовуємо геморроїдальні вузли і першої, і другої, і частково третьої стадії. Також сюди стосуються анальні поліпи, анальні тріщини.
Чималу увагу в проктологічній амбулаторії приділено і соціальному аспекту.
Відсутність черг, конфіденційність огляду, конфіденційність лікування. Пацієнтам не потрібно мати з собою нічого, ні серветок, ні рушничків, ні переодівання. Все в нас тут є на місці. Намагаємося йти на зустріч соціально незахищеним верствам населення. Є знижки, є пільги для пенсіонерів, для чорнобильців, для афганців, для інвалідів різних груп. Йдемо на зустріч всім.
Не соромтеся проблем, а будьте здорові. Проктологічна амбулаторія у Тернополі, вулиця Лучаківського, дванадцять А, двадцять вісім, телефон нуль дев'яносто сім нуль три п'ять два сто три.